Там, щось іще там оселитись. І там мені пишуть, а яка дика природа взагалі в містах існує? Тобто я подумав, що це, якщо вже дорослі не знають, що існує дика природа в містах, це дійсно дуже печально. І тоді я вирішив, що слід би видати книгу, зробити книгу, яка б розповідала про птахів от такому просторі населених пунктів. Тобто тих, які можна побачити без особливих зусиль. Для цього я запросив двох геніальних людей, не побоюсь цього слова. От, наприклад, зразу я запросив Андрія Плигу, з яким ми робили сайт «Пернаті друзі» про птахів. Ось, молодого, але перспективного орнітолога і досвідченого художника-анімаліста, автора майже всіх без винятку картин з птахами в Україні і поза її межами Ігоря Землянського. От. Довго думали ми над власне подачею інформації, тобто що це має бути більш схоже на визначник чи більш схоже на таку якусь розповідного характеру книгу. І зрештою дійшли до висновку, що існував хороший формат, особливо в таких радянських книжках, які ми знаємо, там Сморгожевського, Гальченка, Семаго, авторів, які писали письменників-натуралістів. Тобто це такі от розповіді, розповідного характеру тексти, яких зараз практично немає. Тобто, якщо вам трапляються якісь книги, там можуть бути енциклопедичного характеру, от, можуть бути розповідного, але все-таки це про тварин поза України там. Що теж цікаво, але було б цікавіше про тих, які ми бачимо в нас. От. Або література, яка присутня на ринку, це визначники. Це для фахівців, для тих, хто там спостерігає за птахами. І це, власне кажучи, не дає якоїсь інформації і опису їхньої життєдіяльності, якби так ширше. З іншого боку, такий от формат, який в цій книжці, він доступний людям різного віку, і дітям, і дорослим, і тим, хто знає вже щось про птахів, і тим, хто нічого не знає, хоче ознайомитись. То було обрано такий формат. Але деяка така наукова частина, якщо хтось відкриє книгу, там все-таки присутня. Тобто є розміри подані, подано стисло час перебування в Україні, щоб можна було знати, коли спостерігати того чи іншого птаха. От. Подана таксономія. Власне кажучи, зазначено, що книга для дітей шкільного віку, там основна цільова аудиторія. Однак, в принципі, вона буде цікава всім. От одним з відгуків було, чому там для шкільного віку, але вжито слово диморфізм. Ну, я сказав, що Я сказав, що діти, вони повинні трошки їм давати трошки більше, ніж вони можуть зрозуміти, щоб вони ставали ще розумнішими. Ось тому там є деякі такі наукові терміни, і це, в принципі, добре. Тому що я пам'ятаю, з тої книжки, якою я почав цікавитися птахами, «Пернаті друзі» Гальченка, вона була написана досить таки теж, там траплялися складні слова, але все-таки це позитивно вплинуло на багатьох читачів. Ось, значить, в книзі 29 видів птахів, 23 – це повні описи ілюстрації, і плюс 6 – це такі короткі додаткові описи, коли є види, які схожі, там горобець хатній, горобець польовий, наприклад. Ось, всі ілюстрації намальовані спеціально для цієї книжки, більше ніде ви їх не побачите, якщо хтось хіба що не відсканує і підло не використає. Так само і тексти так само написані виключно для цього видання. Ось, ну, моя роль тут була тільки організаційна і, скажімо так, така продюсерська. Тому я зараз передам слово нашим цікавим і непересічним науковцям і ілюстраторам, от Андрію Плизі.
Ну, доброго дня всім. Дякую, що прийшли. Ну, по-перше, хотів всіх привітати з Міжнародним днем птахів, який відзначається сьогодні. І мало хто про це знає. Ось, і це не жарт, бо сьогодні також є <laughs> день жартів. Ось. Так, а власне, свій виступ хотів би почати з фрази, з цитати Гомера. Бог створив птахів для того, щоб люди пам'ятали про красу і свободу, але ми рідко дивимося в небо. Я пам'ятаю, що побачив цю цитату на якомусь плакаті, на якому був зображений мартин в польоті на фоні синього неба. Ось, ну і ця цитата мені так дуже так запала якби в душу. Дійсно, птахи стали таким своєрідним символом свободи, символом краси. Ось, проте, на жаль, далеко не всі люди пам'ятають про птахів, можливо, тому далеко не всі люди пам'ятають і про свободу. Ось. І справа в тім, що от, в прямому сенсі, виростаючи в лісі, будучи ще дитиною, я помітив, що дорослі люди дійсно не знають птахів. І не просто не знають, а зовсім не цікавляться птахами, хоча вони їх оточують. Скажімо, ну, знову ж таки, от я виростав в лісі, навколо всі люди жили, військове містечко маленьке, розташоване в лісі, птахів дуже багато навколо, але знання більшості людей на птахах обмежилося на тому, що коли спитаєш, що це за птаха, казали горобець або синиця. І неважливо, що це за птаха, це може бути зяблик, дрізд, хто завгодно, синиця і горобець. Ось. І тому, власне, ідея цієї книги є надзвичайно влучною, оскільки всі птахи, які подані в цій книзі, я впевнений, що ви всі їх бачили неодноразово, чули, але, можливо, деяких якби не знали. От. І тому, по суті, це всі є нашими знайомими пернатими, а з другої сторони, вони досі лишаються незнайомцями. Тому я сподіваюся, що ця книга Сподіваюся, що ця книга, вона трошки виправить якби цей прикрий факт. Ну, а також я вважаю, що ця книга досягне своєї мети саме у тому разі, коли ви не лише ознайомитеся з птахами, а коли у вас виникне бажання десь там взяти бінокль і піти в якийсь парк, садок і, власне, спостерігати за птахами. Скажімо, якщо брати Європу, в Європі досить потужний рух так званих бьордвочерів. Це люди, які не обов'язково є орнітологами, але яким подобаються птахи, вони з ними ведуть регулярні спостереження. Ось у нас, на жаль, цей рух недостатньо розвинений. Сподіваюся, що ця книга внесе певний вклад у розвиток цього руху. Також я думаю, що спілкування між птахами якби людьми трохи якби заважає наша сучасна цивілізація, в тому плані, що раніше все-таки зв'язок між птахами і людьми був набагато тісніший. І багато з птахів є частиною нашого рідного фольклору. Ну, скажімо, візьмемо там першого птаха, який у нас іде, там білий лелека, так? Ось всі знають про нього міфи, що він приносить там дітей людям і так далі. Досі в селах збереглося повір'я, скажімо, що білий лелека мешкає тільки на подвір'ях тих людей, які є добрими. Тобто, ну, тільки на подвір'ях добрих людей. Ось. І причому зв'язок цього птаха з людьми настільки великий, що коли сталася Чорнобильська катастрофа, люди покинули цю територію, ці птахи також зникли із всієї Чорнобильської зони. То наче там дика природа, наче все добре, але от білі лелеки настільки прив'язані до людей, що вони лишилися лише в тих невеличких селах, де лишилися саме, ну, люди, які так звані самосьоли, які досі живуть в Чорнобильській зоні. Тобто такий великий якби зв'язок між птахами і людьми. На прикладі, скажімо, одного лише білого лелеки. Ось, і він все-таки доволі настільки символічний птах, що навіть він був обраний символом нашої олімпійської збірної на Олімпіаді 2008 року в Пекіні. От. І це лише один із прикладів. Можна так думати, що багато, зокрема, легенд якихось про якихось лісових мавок, про русалок і тощо могли виникнути через сов. Тому що люди, хто чув голоси сов вночі, якщо людина знає, що це сова, це дуже добре. А хто не знає, що це сова, то можна подумати все, що завгодно. Пам'ятаю, скажімо, свій перший виїзд, коли я був вперше там в лісі, вночі сам ночував, і наді мною сіла сова. І вночі почала кричати. Ну, це той випадок, коли кажуть, що кров стигне в жилах. Звичайно, ну, там, розумієш потім, що сова, але тим не менше, я думаю, що люди раніше могли не знати, що це, скажімо, сови, і могли такі страшні крики в лісі вночі могли стати причиною різних міфів і тощо. Ось, в книзі також подано, скажімо, одна із сов, розповідь про сичика горобця.
Ні, хатнього сича.
Так, хатнього сича. Перепрошую.
Зараз. У кого совіки, як ми, у кого немає. Хатній сич – це одна з типових наших сов, яка мешкає, ну, доволі широко по всій Україні і не уникає людських поселень. Про неї теж з нею теж трапляються різні історії. Я думаю, що знову ж таки ця сова могла стати причиною виникнення міфів про, скажімо, про домовиків. Як так може бути? Ну, один з орнітологів, Євгеній Павлович Спангенберг, описав цікаву ситуацію, коли він в Середній Азії ловив птахів, ну як ловив, він добував тушки птахів для музею. Він складав ці тушки в себе на столі. Ось, і ці тушки дивним чином почали зникати. Причому як вночі, так і серед білого дня. Варто було на пару хвилин відійти, він повертався, птахів на столі вже немає. Можна було подумати, що це домовик хтось хто завгодно. Виявилося, що в цьому винен хатній сич, який мешкав такий в стіні, в дірці в стіні, і коли тільки орнітолог відходив, він, ну, вилітав і хапав маленьких тушки птахів. Тобто такі цікаві бувають історії з птахами, які можуть стати основою якогось фольклору, міфів, легенд, там, чого завгодно. В цій книзі ще представлено декілька хижих птахів денних, боривітри, малий яструб. Скажу те, що дуже цікаво спостерігати за ними навіть не лише коли вони полюють, а коли їх знаходять маленькі дрібні пташки. Справа в тому, що там дрібні птахи бояться хижих птахів. І коли вони бачать їх вдень, то вони налітають масою і намагаються цих хижих птахів, ну, скажімо так, не злякати, а відігнати. І починається в лісі страшний галас, вони зганяють цих яструбів і женуть по лісу, і намагаються догнати і вдарити їх по спині. Тобто такі дуже цікаві можуть траплятися випадки при спостереженні за птахами. Варто лише бути спостережливим. Ось. Багато птахів в цій книзі — це дрібні горобині птахи. Одні з них більш широко відомі, скажімо, якісь дрозди. Інші птахи менш відомі, скажімо, омелюхи. От я не знаю, чи чули про омелюхів. Скажімо, це такі пташки, які дещо схожі на снігурів, в тому плані, що прилітають до нас лише на зиму. Зараз покажу. Чули про омелюхів колись?
Да.
Бачили їх?
Нет.
Ось. Хоча насправді в Києві.
Ще тиждень тому бачили ще.
Да? Ну, хто бачив, не бачив. В принципі, їх буває доволі багато взимку в Києві. І якби раніше люди теж добре знали про цих птахів. Про це свідчить навіть їхня назва — омелюх. Чому назва омелюх? Тому що ці пташки люблять поїдати омелу. Цей паразит горобця на дереві, ягоди омели. То люди раніше добре знали не лише цю птаху, а знали, що вона любить омелу, полюбляє омелу. То і така виникла народна назва — омелюх. Деякі птахи, представлені в цій книзі, вони з'явилися в фауні України відносно нещодавно. Скажімо, чорна горохвістка.
Так звану гарфістку чорнушку, яку ми бачили от буквально пару годин тому на подвір'ї. Ось, зараз покажу вам її. Отака чорна гарфістка. Теж, я думаю, що всі з вас, всі її бачили, хоча не всі про неї, можливо, здогадувались. Раніше вона мешкала суто в горах, а за останнє сторіччя вона перейшла на співжиття із людиною. Вона мешкає у різноманітних спорудах і лише в містах. І гнізда може робити в найнеочікуваніших місцях. В трансформаторних будках, на сходах, на горищах, в машинах, в пересувних механізмах, будь-де. Ось. Якщо ви бачите таку пташку, яка сіпає хвостом, стрибає така чорного кольору з рудуватим хвостом, це, ймовірно, чорна гарфістка. Ось. Але спостерігати за птахами, на жаль, замало. У нас 87 видів птахів занесені до Червоної книги України. Вони рідкісними і зникають по тим чи іншим причинам. Крім них, багато видів птахів, які не занесені до Червоної книги України. Вони також
Там чорна горифістка якраз у вікні сидить на бордюрі. Самка чорної горифістки.
Самичка, да, самець перед цим стрибав.
Мабуть, вже в траві.
Бігає, да.
стрибають в траві. Птахи поруч з нами.
Спеціально для презентації.
Да. Будь ласка, вибачте, перебив.
Да. Птахи поруч з нами. Просто треба бути трохи спостережливим, більше якби дивитися у небо. <laughs> В даному випадку у вікно. От, крім птахів, які в Червоній книзі України, є багато птахів, які туди якби не занесені, але їхня чисельність, на жаль, все одно зменшується. Тому ми маємо сприяти тому, щоб птахів не ставало менше. Кожен може долучитися до охорони птахів. Зробити це елементарно, почнемо, скажімо, із підгодівлі птахів. Ну, вже зима пройшла, якби це не так актуально, але тим не менше пару слів сказати треба. По суті, кожна людина може зробити годівничку. Це робить дуже просто. Або якийсь банальний дерев'яний піддон з якимсь дахом, або просто вирізати з пляшки таку своєрідну годівничку. Скажімо, тим, хто живе в багатоповерхових будинках, зручніше вирізати пляшку, в пляшці вирізати отвір і вішати пляшку на вікно. Туди насипати якісь насіння, і ви завжди зможете спостерігати за птахами прямо з вікна, не виходячи з власного будинку. Треба тільки пам'ятати, що не можна птахам давати чорний хліб, смажене насіння, солене сало, оскільки від цих продуктів у птахів виникають різні проблеми з травленням. Ну, оскільки зараз це вже не так актуально, прийшла весна, але тим не менше кожен може облаштувати, скажімо, поїлки для птахів. Оскільки часто птахи мешкають на певному віддаленні від водойм, а їм потрібна вода. Ну, я знаю, що, зокрема, от в Англії я не був, але чув таке, що там продаються спеціальні поїлки. Кожен власник садка якогось може поставити себе на підвіконня поїлку для птахів, і туди будуть прилітати дрозди, інші птахи, і насолоджуватись питтям, ну, водопоєм. У нас це не поширена традиція, ніхто ніякі поїлки не продає, але знову ж таки зробити їх дуже просто. Лише потрібно, щоб була фантазія. Будь-яку можна посудину поставити на видне місце в садку, і птахи будуть із задоволенням прилітати і куштувати вашу воду. От.
Потім другий шлях, як можна допомогти птахам, це будівництво, скажімо, шпаківень. Раніше ця традиція була дуже поширена в школах. Тобто в школах завжди були якісь такі весняні суботники, коли діти власними руками майстрували шпаківні, синичники. На жаль, ця традиція майже зникла. На жаль, ця традиція майже зникла. Було б дуже непогано відродити її, оскільки, по-перше, такий процес подобається дітям, майструвати шпаківні. По-друге, діти самі можуть побачити на власні очі результат своєї праці на благо природи. Про розмір шпаківень вказані деякі в цій книзі, їх можна знайти в інтернеті. Скажу ще декілька слів, що головне, що потрібно, якщо робити шпаківні, то робити їх із неструганих дошок, або принаймні не струганою стороною всередину, щоб пташенята, коли вони підростають, щоб вони могли без проблем дістатися до льотка, чіпляючись за нерівності на поверхні дошок. Інакше можуть бути певні проблеми. Також є порада, не, от часто, коли роблять шпаківні і поспішають, просто прибивають верх шпаківні до корпуса. Так робити не можна, ну, в принципі можна, але така шпаківня слугуватиме не дуже довго, тому що птах робить гніздо, і потім воно починає підгнивати, і знову птах не буде ним користуватися. Тому для багаторазового використання шпаківень бажано верхню кришку не прибивати, а робити таку дерев'яну втулку, яка просто щільно входила б в шпаківню. І можна було при бажанні зняти цей дах в позагніздовий період і почистити шпаківню від залишок прошлорічного гнізда. Ось.
Всім доброго дня.
Ну і третє, що хотів би сказати, що не треба забувати про догляд за середовищем мешкання птахів. Скажімо, от деякі мої друзі, там, яких є приватні якісь там садиби, то у них там, ну, приватні ділянки біля будинків, все забетоновано, вкрите якимись штучними газонами, і птахам там робити, власне, немає чого. Натомість, коли там, ми теж раніше тримали певну дачу, у нас була, на дачі була завжди висока зелена трава, було безліч комах і що приваблювало безліч птахів. Тому якби є поради, що при проведенні з приватного садівництва лишайте хоч невеликі діляночки некошеної трави, там, де комахи розвиватимуться. З другої сторони, варто лишати ділянки з трохи підкошеною травою для того, щоб такі птахи, як дрозди, могли вільно добувати із черв'яків, викопувати із низької, і щоб їм не заважала висока трава. Ось. По-третє, звичайно, посадіть, будь ласка, якийсь живопліт, тобто якийсь зелений паркан із бузини, із різних колючих кущів. Воно і виглядатиме саме по собі гарно, а з другої сторони, це надаватиме птахам місце для їхнього, якби, місце для гнізда, для сховку тощо. І такі, якби, нехитрі кроки дозволять досягти того, що птахи будуть вашими безпосередніми близькими сусідами.
Ось. Ну і само собою, птахи в містах залежать від наявності зелених насаджень. Тому якби потрібно підтримувати всі акції протесту проти незаконної вирубки парків, садів, лісів. Таким чином, птахи вам будуть дуже вдячні, оскільки таким чином ви зберігаєте їхнє середовище існування. Ось. Тому передам слово Владі.
Такі справи. Так, ще раз добрий день усім. Я Ігор Землянський, вже було сказано, і малюю птахів. Ну, значить, бачите, як вийшло. Олександр об'єднав нас з паном Андрієм докупи і зміг видати таку от, ну, досить непогану книжку. Малюю я птахів давно, скільки себе пам'ятаю, то намагаюся. І ще із ранніх шкільних років в зошитах <laughs> майже нічого я не писав, лише малював птахів, тримав їх вдома завжди, які пташенята там хтось десь приносить, якісь підранки, і так от воно зав'язалося і так триває й досі. Ну, вже так трошки давненько. Доповнюючи Андрія, скажу, що мене теж завжди глибоко дивувало те, що люди не дуже саме захоплюються, по-перше, красою птахів, які нас оточують, їх, ну, незвичністю, адже їх страшенно багато, більше 400 видів, і це живі істоти, яких люди бачать найчастіше, звичайно, і очевидно, і так воно і є. Тим не менше, прагнення якогось